В Головному управлінні праці і соцзахисту населення облдержадміністрації вже ретельно готуються до зими, аналізують обсяг необхідних ремонтних робіт в підвідомчих інтернатних установах і по можливості уже проводять роботи. Загалом, аби якісно підготувати заклади соцзахисту до опалювального сезону, необхідно п'ять мільйонів гривень. Питання коштів розглядатиметься на сесії обласної ради.
Ми не можемо допустити зриву, тому що в нас перебуває дві тисячі чотириста громадян, тобто це люди, які в разі якоїсь катастрофічної ситуації або надзвичайної ситуації можуть залишити домівки.
Аби зменшити витрати на опалення, розглядається питання альтернативних видів палива.
В кожному закладі є не тільки котли, які працюють на газовому паливі, а які працюють, котли, які працюють і на торфі, на торфобрикеті, і на дровах.
Всього на газовому паливі працює десять котелень, на твердому п'ять та одна котельна використовує рідке паливо, це Володар-Волинський геріатричний пансіонат.
Велику увагу на засіданні колегії приділили проблемі кадрового забезпечення закладів соціальної сфери. Основними причинами дефіциту кадрів є складність роботи та низька заробітна плата.
Велика напруга в роботі, дуже, дуже часто вона невдячна, ця робота, ми всі знаємо. І тому багато людей, особливо молодшого віку, приходять, потримаються рік, а то й півроку, і йдуть.
Що ж до питання працевлаштування інвалідів, то Галина Корінна повідомила, п'ятдесят відсотків цієї категорії громадян вже мають роботу, а влаштуватися іншим інвалідам, які за станом здоров'я можуть працювати, одне з пріоритетних завдань управління. Також Галина Корінна звертає увагу жителів області, які мають дітей з особливими потребами, на роботу вищого училища-інтернату для дітей-інвалідів.
Направляйте своїх дітей, які мають певні фізичні обмеження, для навчання, тому що це заклад, який дає дітям змогу реалізувати себе в майбутньому.